Наша бригада молода, але вже героїчна, відважна, хоробра. Нам десятого листопада цього року виповнилося лише два роки. Ми були на Донбасі, ми звільняли Урожайне. Потім ми приймали участь в бойових діях на Херсонському напрямку. Зокрема, ми приймали участь в Кринках. Та зараз ми на Покровському напрямку. Сьогоднішнє відкриття для нас дуже знакове, бо це перший рекрутинговий центр нашої бригади саме у прекрасному місті Львів. Чому саме тут? Тому що львівська громада, влада міста Львів, вони відкриті до контактів, до дружби з військовими, до співпраці.
Ми шукаємо всіх, ми шукаємо бійців, ми шукаємо інженерів, ми шукаємо медиків, ми шукаємо водіїв. Тобто, насправді, бригада – це кілька тисяч людей, потребує тих кілька тисяч людей потребує дуже великої кількості обслуговуючого персоналу. Але, звісно, в першу чергу ми шукаємо мотивованих вбивць, тих людей, які готові і які хочуть вбивати росіян. Приходить кандидат, ми з ним говоримо, ми вивчаємо його захоплення, його професію, його освіту. Ми питаємося в нього, де він себе бачить. І, відповідно, якщо ми знаходимо якісь спільні точки дотику, якщо він підходить нам, а ми підходимо йому, ми виписуємо йому відношення, і людина йде в навчальний центр морської піхоти. Навчається, потім приходить в бригаду. Якщо потрібно додаткове навчання, відповідно, ми його відправляємо далі. Це може бути українські навчальні центри, це можуть бути навчальні центри за кордоном.
Що ви маєте такий маленький-маленький осередок тут, де можна поспілкуватися з людьми, і може дійсно в когось з'явиться нове покликання, а це було б важливо. Це є вже десятий центр у Львові, і в нас фактично всі роди військ, дуже багато бригад мають свої центри, і Холодний Яр, і Третя штурмова, і Азов, наші рідні бригади, двадцять четвірка. Оце сьогодні для морської піхоти десантура морська, яка виконує найскладніші завдання. Тому фактично вони вже мають тут свій осередок, можна прийти, поспілкуватися. І я думаю, що у багатьох може виникнути бажання піти служити в Збройних силах. Сьогодні це обов'язок всіх чоловіків, хто не готовий сьогодні, буде готовий завтра, але треба проводити просвітницьку роботу. Тут ніхто повістки не виписує, тут просто приходиш, спілкуєшся, які умови, тому що потрібні люди різних спеціальностей. Дякую. Дякую. Він пробував. Ні, дуже, дуже. Це для історії. Ні, я просто...
А ще хочу спитати.